Опридіючи мораторій на виселення з іпотечних квартир, людей продовжують викидати на вулицю. Подекуди дуже брутально. Люди вийшли, ти розмовляєш по телефону. Що це таке? Тебе що? Ти клоуна! У тісному коридорі багатоповерхівки не проштовхнутися через натовп обурених активістів. Вони приїхали, аби через борги перед банком не дати виселити із квартири людей. У нього що, ж Він нітключа. що його знаружі закрили. Хто закрив знаружі? Адвокат під своїми ж дверима стоїть і хазяйка квартири. За ними якийсь невідомий зачинив її доньку. Хто хазяї квартири? Ну, Оце за квартири, там моя дочка. Какая? Ну вот так а, а там хтось такі підвідки. Мати викликала вже два патрулі міліції. Натомість правоохоронці не поспішають відкрити двері, аби звільнити дівчину. Хто з нею там непонятний чоловік, який пошов туда, поміняв замок і удержувати її там в луді? А що про Пізніше стане відомо, чоловік всередині, нібито новоспечений власник, який купив квартиру у банку, де сім'я мала кредит, та поспіхом, в'їжджаючи в нову оселю, не звернув уваги ані на чужі речі, ані на присутність доньки хазяїв. На підтвердження своїх слів мати дівчини показує від неї смс. У натовпі з'являється поважний чоловік в кроватці. Його не одразу помічають. Це місцеве міліцейське керівництво. Я райуправління начальника Віталій Петрович. Батьки сподіваються, що, хоча б йому вдасться вплинути на своїх підлеглих та звільнити їхню доньку. Кто обращался в милицию? Услышите <свист> хозяин квартиры. Пожалуйста, поясните мне. Давайте вот идем, поясните, в чем а поясните. Вы не могли бы здесь. Там не будет. проникли сегодня поменял замок в Зам... замоку, замоку замоку не мою не квартиру. Не а кто меня... проник? – Ну вот представитель банка, в котором у меня годину під гучним тиском там начальника милиции. Адвокат раптом знаходить ключі та нарешті відчиняє двері. Ось що, наплівала на всіх на працівників УВД, на людей! Шановне, ну відкривайте двері. Час йде. Дитині погано. Сука, пожалуйста, відключення не було, Відключення не було. Може, що звали. Група, група заходить. Телевідення пропустить. <тіршен> я вас запрошу пускай мы Проходи, пожалуйста. Тим часом адвокат чоловіка, який був зачинений всередині, запевняє про виселення попередніх мешканців і власне заселення. Вони повідомили заздалегідь. Я розвалював сьогодні з женщиною, которая бывшая собственница, да И я сказал ей, чтобы она приезжала, что мы открываем квартиру. Я ей это сказал. Жінку, яку він називає попередньою власницею квартири, його слова відверто дивують. Вона не стримує емоцій і розповідає власну версію подій. Я коли мені Кристина сказала, що взламовають двір, уже режуть замок. Я набрала та гретаваґрезаніна Ігоря Олександровича і сказала: я сі час приїду. Говорю, вы зачем? Он сказал, хорошо, приезжайте, мы вас здесь ждем, мы на улице вас подождем. Но он ни слова не сказал о том, что они меняют замок. У меня есть свидетели. Нет, меня их, пять, их пять человек. Меня а потом, спаси. когда мне позвонил меня ребенок, ребенок весь слезак, я позвонила и сказала, зачем же вы так поступаете? Он мне таким спокойненьким тоном говорит: Ну вы приезжайте, приезжайте, будем разговаривать. Вот как все было. За письмовим столом у темній кімнаті знаходимо перелякану дівчину. Вона засмучена і не одразу погоджується говорити. Не знаєш, що тут зі Звісно. Я просто не відкрила двері, ну як я можу відкрити двері, ніби зламую? Міліція не їде, ніхто не їде. Ні. Ну вам тут нічого поганого не зробив, який от сам з вами, вами був тут один. Он не угрожав. Он вам я, угрожал. Я не, не розмовляла з ним, не задавала вопросов. Телефон разобьёт, если я буду его снимать. І от на одній тепер уже незрозуміло, чи їй саме кухні двоє власників квартири спілкуються з міліцією. А нам вдається нарешті поспілкуватись із чоловіком, який весь цей час знаходився всередині. Розмову він знімає на телефон. А, так, а ви її випускали чи не випускали? Ситуація непонятна. Сказали, що ви тримали в заложниках. Зачем ви тримали в заложниках? больше никого не держал заложник. А у него была возможность прийти? Нет, потому что нас с той стороны закрыли. А вы возле ваш, двери стояли? Ваш адвокат, а почему вы не позвонили адвокату и не сказали, слушайте, откройте, пожалуйста, дверь и девушку выпустите. Это же ваш адвокат, у него были ключи от квартиры. Почему вы не позвонили ему и не сказали, открой, То пожалуйста, самое, квартиру? Самый, да, сейчас интересный вопрос. Что вы Ничего, я присел. Ничего вы Судя по документам квартира моя у вітальні двокімнатної квартири. Адвокат цього чоловіка тримається дуже впевнено. Наши в себе дома. И заповняя, что все у рамках закона. Не, подождите. Мы кому-то сделали, причинили вред? Это Конечно. наша дверь вообще. Это? Вот эта дверь реально наша. У а вас мы... есть вот бумажки, которые вам надо еще доказать, что они имеют... Вот эта дверь, вот эта дверь. Это принадлежит собственнику. Где? Он хочет ее снимет, Где? вынесет, заберет Где себе домой. Все вещи наше. принадлежности, паркет. Унітази це все собственні окна принадлежать. Тим часом попередня хазяйка квартири переконує цю оселю на законних підставах. Продати не могли. Триває судовий процес. Квартира на поліція в судібному процесі на 11 марта назначено наступне засідання суда, тому що патольським судом наложена заборона на вичуження будь-якими третіми ліцами, особами, банком, будь-які дії не можуть вчинятися з цією квартирою. Так вона могла бути продана, якщо вона ще доже в законе. Ну, та нужно доказати прикрутілки, що доводити свою правоту. Люди змушені самостійно, хоча існує закон, який має їх захищати. Адже якщо навіть враховувати те, що на початку року президент витував посилені мораторії на виселення, попередній мораторій від 3 червня минулого року досі має юридичну силу, згідно з ним нерухоме житлове майно, яке вважається предметом застави згідно статтею 4 закону України про заставу та або предметом іпотеки згідно статтею 5 закону України про іпотеку, не може бути примусово стягнуте, тобто відчужене без згоди власника.